Вітаю! Сьогодні розглядаємо такий нутрицевтик, як міо-інозитол. Чому міо? Тому що це один з дев'яти стереоізомерів інозитолу. Він є в рекомендаціях Ізабели Венс, описаний в її книзі «Хвороба Хашимото». Ось, і в ній Ізабела рекомендує використовувати міо-інозитол. Може він стати пусковим гачком до покращення стану такого, як гіпотиреоз, аутоімунний тироїдит, хвороба Хашимото, тому що якщо є порушений а, міоінозитоловий сигнальний шлях в щитовидній залозі, то при вживанні міоінозитолу Т Т Г знизиться. І знаходила я публікацію на PubMed, медичній бібліотеці, про те, що в певного там період вживали міоінозитол плюс селен. Селен знижував антитіла, а міоінозитол Т Т Г. І в людей, в кого саме проблема була у сигнальних шляхах, відбувалося зниження Т Т Г і покращення. Ось при такому субклінічному гіпотиреозі, так? Ось. Часто міоінозитоли ще можуть назначати при синдромі полікістозних яєчників, при ановуляторних циклах. Не рекомендують його використовувати разом із різними діабетичними добавками, з розріджувачами крові, бо сам по собі міоінозитол, він розріджує кров. І коли жінка його приймає, то може бути посилення кровотечі під час місячних. Ось, трошки впливає там на цикл і так далі. Тобто така небезобідна добавка, і при прийомі навіть такого якогось БАДу треба радитися із своїм лікарем-гінекологом, якщо ви вживаєте там це для покращення овуляції, там, з ендокринологом при лікуванні гірсутизму, акне. Ось, або із психіатром, тому що міоінозитол у великих дозуваннях на день, він такий солоденький, хтось є в пакетиках, продається в аптеці, є ось такими БАДами, капсулками. Ось. То він такий на смак, як замінник цукру, то його також при депресивних станах вже є нові публікації про те, що при різних проблемах із психічним здоров'ям. Уже є позитивні дослідження на цю тему, але в дуже великих дозуваннях, там при О К Р, депресія, то там досить такі значні йдуть дозування, вісімнадцять-дванадцять грам на добу. Тобто, ну, це все повинно узгоджуватися із лікарем певного профілю. Ендокринологом, психіатром, гінекологом, в залежності від того, хто вам його призначив. Так, для того, щоб ви не нашкодили своєму організмові. Значить, протипоказами можуть бути, я вже казала, це розріджувачі крові, якщо приймаєте, при будь-яких ендокринних порушеннях також, це із ендокринологом, при проблемах щитовидки, я казала, якщо якісь опухолі наявні, при зниженні антимюллерового гормона, при діабеті, не можна при підвищеному пролактині, може підвищувати якби естрогени. Ну і знаходила таку інформацію, що навіть його не можна при ботоксі, бо він може знижити його ефективність. Тобто до всього треба підходити із розумом, наобум не купувати, не вживати, розслаблює м'язи для нервової релаксації. Ось, на самій баночці пишеться, що рекомендовано до раціону харчування для підтримки репродуктивного здоров'я жінок-чоловіків, нормалізація менструального циклу, планування вагітності, підготовка до ЕКО, покращення ендокринної, нервової, серцево-судинної систем, психоемоційних розладів і метаболічного синдрому. Чому метаболічного синдрому? Тому що е, знижує рівень глюкози в крові. Ось, і також інсулінорезистентність зменшується, тому і ефект на обличчя, акне, воно зменшується при прийомі міоінозитолу. А якщо людини при прийомі, навіть там, якщо вам назначить таку, таку добавочку лікар, то порадьтеся з лікарем, чи вам всю відразу дозу, чи там маленьку, щоб краще поступово нарощувати дозу, тому що якщо у вас виникне якась слабкість, сухість, головний біль, сухість в роті, то краще припинити прийом БАДу і звернутися до лікаря щодо, щодо можливої відміни чи зменшення дози БАДу. Тому що навіть біологічно активні добавочки, вони можуть бути небезпечними. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках, ви несете за нього відповідальність і будьте здорові! Мирного неба!